П'ятикласниця Ангеліна сідає за домашнє завдання. Останнім часом її ліцей на онлайн-навчанні, тож вдома за уроками дівчина проводить більшу частину дня.
Я люблю навчатися більше у школі, бо так і з друзями спілкуєшся, і з вчителями спілкуєшся. То буває проблеми з інтернетом, світлом, і ти буває матеріал погано сприймаєш.
До того ж, зізнається, під час дистанційки прагнення вивчати щось нове інколи взагалі зникає.
Але в мене буває лінь, мені хочеться просто лежати і дивитися фільми з родиною.
І так у більшості школярів. Про це стверджують проміжні результати дослідження Державної служби якості освіти. До того ж, під час дистанційки увага до уроків розсіюється, що впливає на результат.
Прогалини спостерігаються, тому що у дітей буває немає світла, інтернету, чи, можливо, через якісь інші причини вони не могли приєднуватись до уроків, а отже і пропускали їх.
Психологи кажуть, на зниження мотивації впливає також перевтома, страх, критика від батьків чи вчителів, а ще невпевненість у собі. І це може трапитися зі школярами будь-якого віку. Аби повернути жагу до навчання, має бути підтримка з різних боків.
Вчитель має знаходити індивідуальний підхід до кожного учня, має підбирати такий матеріал, щоб він був цікавий сучасним дітям. Батьки мають встановити такий певний розподіл часу, графік, розклад, якщо це так можна сказати, щоб дитина могла розуміти, що їй спочатку виконувати, а що виконувати, там, наприклад, трішки пізніше.
Заохочувати дітей батьки можуть і подарунками.
Цілого тижня дитина, наприклад, збирає певні бали і потім там отримує щось, що вони домовилися. Але тут є обов'язкова умова, батьки мають виконати свою обіцянку.
Такий спосіб використала і мама Ангеліни. Каже, спрацювало.
Мотивували її похвалою, що ти в нас розумна, ти можеш, тобі потрібно, подарунками десь зацікавлювали її, десь піти з подругами, зі своїми однолітками погуляти, відпочити.
У школі ж намагаються не перенавантажувати дітей. Вдається це, зокрема, завдяки академічній свободі. Так вчитель самостійно визначає, на яку тему більше приділити уваги, і від результатів дітей розуміє, як модернізувати навчальний план.
Перш за все, це безпека і комфорт дітей. От коли ми цього досягаємо, там і з'являється і інтерес до навчання, мотивація до навчання і, відповідно, успіхи.
Дослідження дистанційки ще триває, та експерти вже мають поради, як можна покращити онлайн-навчання вже зараз.
Точно впевнений, що і однією з найкращих порад є відповідально ставитись до виконання своїх обов'язків. Уважно дивитись на результати, навчальні результати дітей, робити вчасно і правильно висновки щодо коригування цих результатів. І тоді ми будемо мати позитивний, правильний, класний результат.
У Держслужбі якості освіти дослідження триватиме до травня.